Для кожного від усього. Десятину в Ізраїлі віддавали лише землероби та скотарі? Чи звільнені від сплати десятини сучасні бізнесмени, механіки, вчителі, будівельники чи будь-хто інший, хто отримує дохід? Цитуючи Леви двадцять сьомий розділ, деякі вважають, що повертати десятину потрібно виключно із прибутку, пов'язаного з сільським господарством або продуктами тваринництва. У книзі Леви двадцять сьомому розділі сказано, що кожна десята частина врожаю з землі, з насіння землі та плоду дерев належатиме Господу. Це святе для Господа. Вірш тридцять другий говорить, і кожна десята частина з великої та дрібної худоби, кожна, що при перерахунку пройде під пастуховою палицею під десятим числом, буде святим для Господа. Ці уривки дійсно стосуються десятини від дарів землі та приплоду худоби. Дехто зрадіє, вважаючи, що звільнений від десятини, оскільки його прибуток не пов'язаний з сільським господарством або тваринництвом. Тим не менш, інших засмутить звістка про позбавлення привілей і благословінь, які отримують вірні в десятині. Ширший контекст книги Левит допомагає розв'язати цю проблему. Тут містяться вказівки щодо викупу та обміну на гроші речей, посвячених Господу. Цей обмін включає людей, тварин, будинки, землі та поля віруючого. Але коли мова заходить про десятину, в Левит згадується, що ізраїльтяни могли обміняти на гроші лише десяту частину з дарів землі, але не тварин. Також немає згадки про десятину із зароблених коштів. Найімовірніше пояснення цього упущення пов'язане з основною думкою розділу, а саме про обмін на гроші речей, посвячених Господу. Якщо десятина від грошового доходу віддається готівкою, немає необхідності обмінювати і вказувати її в списку. Авраам повернув Богові десяту частину всього, ймовірно, від здобичі від чотирьох царів. Це додаткове підтвердження про десятину від доходів з усіх джерел. Це те, що слово «все» означає ціле, сукупність і може включати навіть незначні предмети здобичі, такі як нитка або ремінь взуття. Біблія чітко говорить, що всю десятину з тварин, землі чи будь-яких інших джерел присвячували Господу. Він чекає на десятину кожного від усього. Фактично, принесення десятини – це нагадування, що все, що ми маємо, ми отримали від Бога. А повернення десяти відсотків на Божу роботу – це завжди було привілеєм. Запрошуємо вас сьогодні послужити десятинами і приношеннями подателю всіх благ. Ми можемо поставити Бога на перше місце, а наші бажання – на останнє.